Вітаю на своєму каналі, мене звати Деніс Френдлі. У минулому відео ми пили з вами Чудо Flamin'Hot Йогурт Лайм Чилі, гострий чилі. Коротше, сьогодні в цьому відео ми спробуємо з вами той самий Flamin'Hot йогурт Чудо, тільки вишня чилі. Подивимося, напевно, теж буде гостро вишня чилі, але буде солодко, солодко, але гостро, та. Ну, не знаю, що чекати від цього йогурта, не знаю. Головне, щоб вони більше нових смаків Чудо не робили з гострими смаками, бо це пити майже неможливо. Ну, типа, дуже гостро, так. Коротше, погнали до заставки, прореагуємо цей новий смак гострого смака чилі. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде пити. Значить, моє улюблене чудо, Flamin'Hot, йогурт, вишня, чилі, чилі, чилі. Давайте відкривати та пити. Погнали. Ай на най на най на най на най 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 на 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 най на най на най най. Не знаю, що цього разу буде у нас. Ну, спробуємо. Так, вроді би на запах не чути чилі. Давайте оближемо кришечку. Майже не чути, я виграв. Походу не чути, що це гостро. А ну давайте налиємо. Бо з лаймом там дуже чути, але з вишнею щось не дуже чути. Ну давайте спробуємо. Капець. Майже не чути. Трохи є. Але не сильно. А, пише ніжно гострий. Трохи є, так. Але, в принципі, це ще пити можна. Ну, є трохи, є. Не знаю, який прикол цього, щоб дати Flamin'Hot. Типа дуже гостро. В чому прикол? Цих гострих смаків я не знаю. Це типа гостро ти мучаєшся, сам себе мордуєш, щоб з'їсти ці смаки, не знаю. Ну тут навіть і дев'ятку можна поставити. Хоча трохи чути гостроти. Ні, дев'ятку я не поставлю. Поставлю знову ж таки 8. Бо чути гостроту. Мушу, знаєте, придумати щось нове, щоб заінтересувати людей. Ну, якщо це дуже гостро, попробуй це випити.
Давайте доливаємо, допиваємо. Чути гостроту, чути. Придумають же. Добре, що це невеликі бутилки хоча б. Ой, допиваємо. Я ще видів у рекламі Сандора помідора, вроді чилі. Ну, ще таке не видів в магазині. Напевно, гострий напій. Ха, вони їду зробили гостру, йогурт зробили гострий, напій зробили гострий. Нащо? Я розібрав ці останні смаки. Ці останні бутилки було чилі і вишня, більше не було. Видно, розкупили. Що людям так все сподобалось, що вони почали розкуповувати, не знаю. Ой. Ой. Ой, як гостро. Коротше, добре, 8. Якби не було гостроти, я би поставив 9. Так. Ось такий був Чудо Flamin'Hot, я би не рекомендував. Але якщо ви хочете гострих відчуттів, один раз пробувати можете, так. Тому такі справи. Я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Радий був вас бачити на своєму каналі. Хто додивився, великий молодець. Хто бажає стати моїм другом, ви можете підписатися на мій канал. Я з вами прощаюсь. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Кепку знову пустив. Так, ось такий був Flamin' Hot. Ну, таке собі, чесно кажучи. Всім пока.